Григорій, скажи мені, пожалуйста, а ми отут, отут зараз, ну, в Європі, ми назавжди тут чи ми додому будемо повертатись?
Що? Будемо додому повертати.
Точно?
Точно.
Гриш, ти точно не обманюєш?
Точно.
А звідки ти знаєш про це?
Я мама написала і папа.
Ага. А в школу місцеву ти вже ходиш?
М-м.
А чому?
Не знаю.
<laughs> Друзі, ладно. Просто, ну, немає сенсу до- доказувати щось. М, Бо хто впевнений, той, той вже через скоро. Гриша, відійди з дороги. Дізнається всю правду і так. Ми повертаємося додому, повернемося. Е, блін, ну чесно, я коли буду жити за кордоном, ви побачите пальми. <laughs> Я на березі моря вже, якщо жити, то вже жити в теплі з пальмами.